Тримався, тримався, але не, не втримався, не можу. Ну це ну дійсно. Тише з людиною, з вчителькою розмовляв. Кажу їй, що ну всі так посилено і оскаженіло тікають від совка перелякано. Але щось таке враження іноді складається, що не в ту сторону біжуть. Отут ось це формальщина, нудятіна, тухлятіна, оця пліснява, пліснява ця оця комуняцько-совкова, до, до, до сих пір штиняє і пре, блін. Смердота стоїть. Чекаю свою класну керівник, а вона вже ледь не другу годину сидить і слухає оці формалізовані, оці протокольні перетьож, цей, блін, цей пердіння, блін, цих номенклатури цієї кабінетної цих пацюків, бляха. Єбалом труся, скажімо так. Дивіться. Кому воно треба?
Попередній попередньої влади. Ми профспілка козаків.
Кому воно нахуй треба, цей пердьош, ці понти, ці показуха. Тільки займає час людський. Совок, я ж кажу. Йобаний совок. Правду кажуть, людину, людей з совка можна вивести, совок з людей ні хрена.